Разом із чотирилапими підопічними вони вийшли на стометрівку, щоб привернути увагу до проблеми безпритульних тварин. Ці тендітні дівчата із дому Сірка самотужки годують, доглядають і лікують собак у Павлівці та Загвізді. Тому вкрай потребують допомоги небайдужих людей. Олена переїхала до Івано-Франківська із Криму рік тому. Каже, вдома не цікавилася проблемами бездомних песиків. Однак тут усе змінилося.
Побачила об'яву, що потрібна машина, щоб відвезти цуцика до нових хазяїв. Я думаю, ну добре, разочок можна допомогти. Разочок, другий разочок, третій разочок. І вже півроку я кожного дня приходжу до приюта та, в общем, я варю каші, я каші закупаю, я організовую акції, я пристраиваю собачок.
Допомагають собакам і школярі. До прикладу, Анна на канікулах навідується до чотирилапих у Загвіздя майже щодня.
Ми допомагаємо прибиранням у притулку, годуванням, вигулюванням та граємося з собачками.
Втім, окрім вільних рук, дім Сірка потребує і фінансів, щоб прогодувати собак. Порахували, якщо взятися за справу гуртом, утримання притулку обійдеться не так вже й дорого.
Для того, щоб притулок функціонував і за певний час, тобто, можливо, на це потрібно і роки, але щоб питання безпритульних тварин було вирішено, на існування притулку в місяць потрібно в середньому сорок тисяч гривень. Тобто дві тисячі франківців, які можуть перерахувати в місяць двадцять гривень, вони можуть дати свій вклад для того, щоб цей притулок існував і в Франківську, скажімо, піднімалася культура відношення до собак, і франківці називалися гуманними жителями.
А ще волонтери нагадують, щоб кількість безпритульних тварин не зростала, неодмінною умовою є стерилізація собак та котів. Ольга Рега, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.